Цього тижня до рятувальників Прикарпаття завітали дітки, які пережили біль втрати. У кожного з них війна забрала тата. Фасад головного управління Де Ес Ен Ес області наповнився дитячим сміхом, адже до рятувальників завітали діти, які так потребували позитивних емоцій. Це хлопчики та дівчатка, чиї татусі стали героями. Великі червоні справжні пожежні автомобілі, на яких рятувальники виїжджають на допомогу, зачарували маленьких відвідувачів, і кожен з них уявив себе справжнім рятувальником, адже діти мали змогу посидіти в пожежному автомобілі. Діти з цікавістю розглядали маленьку копію справжнього пожежного автомобіля з усіма деталями, виготовлену рятувальниками спеціально для діток, та спробували, як працює радіостанція, як звучить спеціальний сигнал та як вмикаються проблискові маячки. Справжнє захоплення у хлопчиків та дівчаток також викликала дитяча пожежна естафета з елементами Firefighter Combat Challenge. Діти наввипередки змагалися між собою на швидкість та вправність у гасінні умовної пожежі. Коли емоції трішки вляглися, дітки помандрували за знаннями до класу безпеки. Тут рятувальники розповіли про безпеку дорожнього руху, пожежну безпеку, де присутні наочно ознайомились з правилами користування вогнегасником. Також гості мали змогу побачити діораму «Квартира до і після пожежі», яка викликала велике захоплення у них. А ще рятувальники розповіли про роботу піротехніків, гірських рятувальників, водолазів, в яких ситуаціях вони допомагають та яких правил дотримуватись, щоб не потрапити у небезпечну ситуацію. А також наочно продемонстрували пожежу в екосистемі, тож діти змогли цікаво, у доступній формі засвоїти таку важливу та корисну інформацію.
Нам розповідали, як поводитись при пожежі, хто є рятувальники, які є види рятувальників і що можна робити, а що ні. Тут дуже цікаво було і ми дуже багато всього дізнались.
На завершення дітки переглянули повчальну виставу та отримали солодкі подарунки й поліграфічну продукцію від ЮНІСЕФ.
Добре, що рятувальники влаштовують такі заходи для наших діток. Це їх навчає, це їх підтримує. Ми дуже вдячні і якщо запросите ще раз, ми обов'язково прийдемо.
А рятувальники щиро радіють, що вже вкотре змогли навчити та огорнути своїм теплом маленьких українців.